В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої на підступах до Дніпропетровщини. Деякі населені пункти вже під контролем ворога. Водночас світові лідери висловлюють підтримку Україні і оголошують про нові пакети допомоги та санкції. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Станом на понеділок, 15 вересня, відомо, що ситуація в напрямку Великомихайлівки, що на Дніпропетровщині, загострюється. Про це написав військовий з позивним «Мучной». За його словами, південна частина Березового вже у сірій зоні. Бої точаться в межах вулиць. Є ризик, що найближчим часом село може перейти під контроль окупантів, додає Мучной. У Калинівському ворог намагається закріпитися у південній частині, зав'язуючи інтенсивні бої. Сторони зіштовхуються на малих дистанціях.
Додатково ситуація ускладнюється в районі Балки, південніше Соснівки та далі по річці у бік Орестополя. Ця смуга поступово перетворюється на широкий сіряк. Для окупантів це фактично кілзона, де вони зазнають значних втрат. Проте ДРГ все одно пробують просочуватися і добігати до крайньої вулиці, поки без закріплення.
І ще у 18 населених пунктах Дніпропетровщини оголосили примусову евакуацію. Йдеться про дітей разом з їхніми батьками або законними опікунами. Таке рішення прийняли на засіданні профільного координаційного штабу під головуванням віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби.
Наразі евакуацію у більш безпечні місця потребують більш ніж 1300 дітей із Синельниківщини. Йдеться про населені пункти Покровської громади, мешканців сіл Андріївка, Богодарівка, Братське, Відрадне, Вільне, Водяне, Гай, Добропасове, Левадне, Новоолександрівка, Новоскелювате, Олександрівка, Отріжки, Писанці, Скотувате, Старокасянівка, Чорненкове, а також селища Покровське.
Близько 172 мільйонів доларів на добу. Саме таку суму витрачає Україна на ведення війни з Росією. Про це заявив начальник Генерального штабу ЗСУ Андрій Гнатов. Навчання, інновації та розвиток вітчизняної оборонної промисловості – критичні складові цих витрат, бо власних ресурсів недостатньо. Військове керівництво закликає партнерів і донорів до подальшої підтримки, особливо в технологічних і виробничих проєктах.
Президент України Виступаючи напередодні, також звертав увагу партнерів, що ведення війни проти такої великої і потужної по ресурсам країни, якою є країна-окупант Російська Федерація, це надзвичайно дорого. І суми, які були озвучені, 172 мільйони доларів на добу, вони, справедливі. Можна порахувати, скільки це обходиться в рік, і зрозуміти, що своїми силами ми не зможемо самостійно такий тягар виносити. І тому поєднання наших інновацій з допомогою фінансовою, технологічною, забезпеченням спільних виробництв дуже важливо.
Естонія оголосила, що планує й надалі підтримувати Україну у війні з Росією, виділяючи в наступному році понад 100 мільйонів євро, що становитиме щонайменше 0,25% її ВВП. Основна частина допомоги буде забезпечена продукцією естонських оборонних підприємств. Крім того, передбачене фінансування українських військових для підготовки розвитку IT-рішень у сфері оборони. Подібне рішення було підтверджене під час візиту естонського міністра оборони до Києва.
Естонія продовжуватиме рішуче підтримувати Україну в її агресивній війні проти Росії. Наступного року ми також дотримуватимемося принципу, що 0,25% нашого ВВП піде на допомогу Україні. Ми виходимо з військових потреб України, і наступного року ключову роль відіграватимуть також естонські підприємства оборонної промисловості. Крім того, ми продовжимо навчати українців та підтримувати IT-рішення в українському оборонному секторі.
Російський дрон знову порушив повітряний простір країни НАТО. Минулих вихідних безпілотник РФ залетів на територію Румунії на відстань близько 10 кілометрів і перебував у небі близько години. Протягом усього часу його відстежували румунські ВПС, перш ніж він залишив територію держави. Це вже друге за минулий тиждень порушення Москвою повітряного простору Альянсу, адже кількома днями раніше до цього російські БПЛА вже залітали у Польщу.
Румунія засуджує безрозсудну поведінку Росії, що загрожує регіональній стабільності. Разом із нашими союзниками по НАТО ми зберігаємо пильність і готові захищати кожен сантиметр повітряного простору союзників.
А тим часом Європа розглядає ініціативу Sky Shield для збиття російських ракет над Україною. Після атаки РФ на Польщу європейські країни дедалі більше усвідомлюють потребу змінити оборонну логіку та відмовитися від стратегії, коли безпілотники збивають лише над власною територією. Ініціатива Sky Shield, яку запропонували громадські активісти та підтримали сотні політиків з Європи та США, передбачає збиття російських дронів і ракет у повітряному просторі України. За оцінками експертів, для реалізації цього плану достатньо 120 літаків союзників.
У вівторок стало відомо про загострення ситуації у Березовому, що на Дніпропетровщині, повідомив військовий з позивним «Мучной». Ворог рухається невеликими силами, пробує просунутися до промзони. Інші групи працюють по вулиці Центральній. Їхня мета – дістатися ключових об'єктів у селі – школи та будинку культури. У Калинівському противник не зменшує інтенсивність тиску, накриває населений пункт масованими ударами артилерії та авіації, паралельно висуваючи невеликі штурмові групи. За словами воїна, окупанти намагаються пробитися з боку східних околиць, і там вже точаться прямі зіткнення.
Також противник активізувався на ділянці північніше Соснівки та західніше вздовж лісосмуги. Його мета – використати русло річки Вовча як прикриття і вийти на дорогу, що веде до Орестополя з півдня. Паралельно тривають бої південніше лісового масиву, де ворог також має невелике просування. Там завдання противника схоже – через систему лісосмуг пробитися в напрямку Великомихайлівки.
17 вересня села навколо Покровського, що на Дніпропетровщині, опинилися у безпосередній небезпеці через просування ворога на південному сході області. За словами військового із позивним «Мучной», часу для евакуації у населення небагато, і невдовзі там очікують інтенсивну роботу ворожих артилерії та авіації. Воїн додає, що окупанти у подальшому рухатимуться в напрямку дороги Р-85. Це шлях, що пролягає від Васильківки через Покровське в бік Запорізької області. Контроль цієї магістралі дасть росіянам стратегічну перевагу, можливість пришвидшити постачання, перекидати резерви і створювати оперативні плацдарми для подальшого наступу.
Тому нам потрібен швидкий централізований вогневий кулак і мобільна пожежна група для стримування підходів і миттєвого реагування на прориви. Одночасно повна мобілізація евакуаційної підтримки для цивільних. Час вирішує все.
І окупанти зайшли до Куп'янська вже не лише з півночі, а й з північного заходу, і закріплюються у житлових кварталах. У середу це повідомляє ресурс Deep State. За даними аналітиків, сіра зона з півночі доходить до центру міста, тобто там ідуть бої. Крім того, армія РФ суттєво просунулася у сусідній Голубівці на північний схід. Офіційної інформації від Генштабу поки що не було. А тим часом адміністрація США затвердила першу партію озброєння для України, яку оплачують НАТО-союзники, повідомляє Reuters. Це перше застосування нового механізму PURL, за яким з американських запасів можуть постачати озброєння, але кошти за нього надходять від партнерів. Затверджені два постачання по 500 мільйонів доларів кожне, що може стати частиною ініціативи в 10 мільярдів доларів допомоги. У цих пакетах нібито присутні системи ППО, один із найнагальніших запитів України на тлі росту атак дронів і ракет.
18 вересня ворог просунувся на підступах до Дніпропетровщини у районі Іванівки, пише воїн із позивним «Мучной». У самому населеному пункті ситуація теж важка. З боку північного сходу противник пробує увійти до села і закріпитися у східній частині. Наразі там тривають бої.
Біля Новопавлівки також неспокійно. По опорнику південніше села було завдано подвійного удару фабами. Додатково росіяни працювали зі східного флангу вздовж кордону. Загальна картина показує, що ворог веде постійний тиск, не даючи нашим силам накопичувати резерви чи маневрувати. Їхня авіація та розвідка працюють безперервно, фіксують пересування і відразу накривають. Ситуація важка, є втрати, але наші тримають цей рубіж, не допускаючи глибшого прориву.
А українські БПЛА атакували важливі об'єкти нафтопереробної промисловості Росії. У Башкортостані пошкоджено установку, яка переробляє нафту на бензин, дизель та мазут на території заводу «Газпромнефтехім Салават», що розташований за 1500 кілометрів від кордону України. Також сили спецоперацій повідомляють про нічну атаку на Волгоградське НПЗ, роботу якого тимчасово призупинено. Цей завод є найбільшим виробником пального у Південному федеральному окрузі РФ. І на Росії форс-мажори на нафтопереробних заводах спричинили масову зупинку заправок. Усього реалізація бензину скоротилася на 19,1% до майже 28 тисяч тонн. Основні причини не лише позапланові зупинки НПЗ після атак українських дронів, а також підвищений попит з боку аграріїв у період збору врожаю. Заправки в регіонах перевели на довгострокові контракти або тимчасово припинили роздрібні продажі через дефіцит. А польський Сейм ухвалив закон, що регулює статус громадян України в Польщі та виплату їм грошової допомоги. Документ подовжує легальне перебування українців в Україні до 4 березня наступного року. Посилюється контроль за отриманням соцдопомоги, пов'язуючи їх із працевлаштуванням та навчанням дітей у польських школах, за винятком батьків дітей з інклюзією. Також закон обмежує доступ дорослих українців до медичних послуг, зокрема на лікувальні програми, реабілітацію та стоматологічне лікування. І 18 вересня міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш прибув до Києва разом із делегацією військових. Під час зустрічі з українським колегою сторони домовилися про створення спільної опергрупи з безпілотних літальних апаратів, до складу якої увійдуть представники обох армій. Очікується, що така координація дозволить ефективніше протидіяти загрозам з боку РФ та зміцнити захист прикордонних регіонів.
Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків.
Перше – це створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем, до складу якої війдуть представники українських та польських збройних сил. Ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. Ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури. Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання, які, я впевнений, посилять нашу спроможність протистояти спільному ворогу.
Станом на 19 вересня російські війська зайняли населений пункт Новоіванівка на Запорізькому напрямку. Водночас промзона на південний захід від села, що входить до його адмінмеж, залишається під контролем українських сил. Днем раніше повідомлялося, що основний вектор наступу ворога спрямований із південного сходу саме на Новоіванівку. Військовослужбовці прогнозують, після захоплення населеного пункту противник може зосередити тиск у напрямку Нововасилівського з північного сходу. Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!